І все те, що сьогодні буде сказано, воно було від Бога, воно було для нас, для того, щоб нам жити, рости, мінятися і мати благословення від Бога. Я зачитаю декілька віршиків. Це перше послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ із 12 вірша. Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, хто працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І в великій любові їх майте за їхню працю, між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. А глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добре один для одного і для всіх. Завжди радійте, безперестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами. Усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Стережіться лихого у всякому вигляді. Мав деякі думки цього тижня і хотів би поділитися разом із вами своїми переживаннями, своїми думками, своїми баченнями. Кожного разу, знаєте, коли сюди виходить проповідник, і в тому числі я, ми говоримо деякі теми, деякі речі, і ми віримо і розуміємо, що так правильно, так хоче Бог. Я рідко проповідую таким методом, яким я зараз буду говорити. Я завжди беру тему і під неї підставляю якісь місця. Сьогодні я хотів би розібрати коротенько ці всі вірші. Апостол в 12 вірші пише до церкви і каже: «Благаю ж, прошу вас, умоляю вас, браття». Я думаю, що якби туди далі поставити кому і сестри, то б не було б гріха, було б правильно. Шануйте тих, хто працюють між вами і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. У великій любові їх майте за їхню працю, між собою заховуйте мир. Апостол Павло пише до церкви і каже, люди, які служать, які працюють, які старшинують, які щось роблять в церкві, ваше відношення до них яке має бути.
Коли ми дивимося на нашу церкву, у нас небагато людей, але у нас є багато людей, які служать. Проповідники, хористи, диригенти, диякона, служителя, вчителі недільної школи. Будь-яка робота, яка робиться в нашій церкві, яке моє відношення до цих людей? А от коли вони служать, моя позиція. Апостол Павло каже, що ви їх маєте шанувати. Є люди, які просто в церкву приходять, як прихожани, є люди, які служать. І от у мене відношення до тих, які просто приходять, і моє відношення до тих, які служать. І каже, що ви їх маєте шанувати. І далі написано, ви їх маєте любити, не просто любити, у великій любові їх маєте. Я хочу нагадати про те, що всі люди, які служать в нашій церкві, вони служать безплатно. Вони переживають, у них є спокуси, у них є проблема. І порою, коли ти служиш, коли людина служить, коли людина працює, бувають, знаєте, такі натягнуті відносини, бувають конфлікти, бувають переживання, бувають в цих людей, що вони лягають спати, вони не можуть спати через те, що вони в церкві служать. І апостол Павло каже, вчіть нас всіх про те, що люди, які служать, я до них або на них маю якось дивитися. Як маю дивитися? Прискіпливо чи поблажливо? Коли ці люди працюють в церкві, коли вони служать, коли вони щось роблять, багато чи мало, немає різниці, вони просто щось роблять. Моя реакція на те, що вони роблять. Ви маєте шанувати. Це заключається в тому, що коли людина служить, брат, сестра, немає різниці, я час від часу це правильно підійти і сказати: дякую, що ти в церкві. Дякую, що ти з нами. Дякую, що ти служиш. Але на превеликий жаль, коли ми аналізуємо так практичне життя, то порою, знаєте, ми займаємо позицію експертів. Є люди, які виходять і служать, а ми вже оцінюємо. Правильно, якщо все правильно, слава Богу. Якщо чуть-чуть щось неправильно, ми можемо бити. Ми можемо кинути каменем. Апостол Павло каже, великій любові їх майте, шануйте їх, поважайте їх, підтримуйте їх, підбадьорюйте, приходьте, говоріть правильні, добрі слова, тому що вони служать для вас. 14-й віршик. «Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть». Тут апостол Павло бере три категорії людей: непорядні, малодушні і слабкі.
Знову апостол Павло говорить про відношення до людей, які ходять в церкву. І коли ми подивимося на нашу церкву, взагалі на церкви, на людей, ми зрозуміємо, що ми всі різні. У нас рівний духовний стан, різний статус, різний вік. Хтось 20 років в церкві, хтось 30 років в церкві, хтось тільки-тільки прийшов. І апостол Павло, він каже про те, що коли є люди, які неправильно поступають, непорядні люди, які неправильно поступають, неправильно, то ви маєте їх наставляти, напомляти, вчити і говорити. Є люди, які роблять неправильні речі. Моя реакція до цих людей або до поведінки цієї людини. Не взяв телефон і не позвонив. Я пам'ятаю, коли Олександрович проводив деколи такий свій вірш. А ти слыхала, ти слыхала, і почалася клівіта. От коли хтось із нас робить щось неправильно, моя реакція, напомляйте. Апостол Павел говорить, говоріть. В іншому місці говориться про те, коли ти бачиш, коли твій брат согрішає, твоя реакція, піди до нього. Я би ще сказав, спочатку помолися добре вдома, щоб Бог тобі дав мудрості, щоб те слово докору або настанову, воно було правильне, з любов'ю, щоб брат тебе послухав і виправився. Напомляйте, вчіть. Слабих в вірі підтримуйте. Є люди слабенькі, є люди, яких треба вчити ходити. Є люди, яких треба підтримувати, є люди розбиті, є люди покалічені, є люди зранені. І на сьогоднішній день є люди, яких опущені руки, і вони не знають, що робити в їхньому житті. І коли ти займеш неправильну позицію, як судді, якщо ти свою руку візьмеш каменем, твій камінь може бути последнім. Потішайте, настановляйте, підтримуйте слабих, малодушних, потішайте слабих, підтримуйте. І там далі, в кінці цього віршика, такі слова написано: усім довго терпіть. Усім. Абсолютно усім. І я коли вчора дивився на це місце, я запитав себе, церква мене теж має терпіти? Кого ми маємо терпіти? Людей, які на задніх лавках сидять і які постійно хитаються, з якими проблема, або які, знаєте, слабенькі. Біблія каже, що терпіти ви маєте усім. І коли в мене є якісь думки і погляди стосовно тих людей і тих, оцього я можу терпіти, стерпіти, змовчати, а цьому я не можу змовчати.
Брати і сестри, во всьому має бути любов, мудрість, правильне бачення стосовно брата, сестри, його положення. Але те, що пише апостол Павло, він каже, усім не просто терпіть, але довго терпіть. 15 вірш: глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Не віддавайте злом за зло. Я дивився на цей віршик і думав, ви знаєте, є моменти, коли нам такого прямого зла ніхто не робить в церкві. Там ніхто не піде забора не поламає, да? Там ще щось таке явне. Є моменти, коли ми маємо якісь, знаєте, конфлікти. І церква, ми всі різні. І нас може хтось обідити, сказати якесь слово, або якась поведінка може стосовно нашого адресу бути неправильною. І ми десь там його ховаємо. Ми ховаємо, ми кладемо собі на полочку і кажемо, ще раз мене зачепиш. Ми шукаємо компромати на цю людину. Ми дивимося на цю людину, яка зробила нам боляче, або нас не зрозуміла, або ми якийсь маємо конфлікт з цією людиною. І на превеликий жаль, сьогодні така позиція деяких християн, вона існує. Я дивлюся на брата, я дивлюся на сестру, і в мене є думка, коли ти ще раз мене зачепиш, або коли ти ще раз мені скажеш, я тобі скажу. І ми шукаємо над цією людиною або над цією сім'єю якісь речі неправильні. Це називається злом за зло. Я хочу сказати, що коли ця людина прийде до тебе і вона тобі скаже, або тебе докорить, або покаже тобі на якісь твої помилки, і ти випалиш, знаєте, як з пулемета. У мене є на тебе, я знаю тебе, я знаю, який ти в сім'ї, як ти там з дітьми, чи як з дружиною, немає різниці. І в тебе є це, і в тебе це зло, воно десь там всередині, вроді все нормально, але воно там. І коли прийде така ситуація у твоє життя, коли ти будеш говорити відповідь, між тобою і цим братом або цією сестрою стане велика прірва, це ні до чого доброго не доводить. А коли ти проживаєш своє життя, я читав перед тим, коли ти бачиш, що брат або сестра робить неправильно, то помолися. Знаєте, є моменти, коли ми щось замічаємо, і в нас починають бити емоції, нам хочеться, знаєте, правду бігом все висказати. Знаєте, одна порада – це просто деякий час взяти паузу і просто подумати. Як підійти, як сказати, як наставити. І коли ми приходимо з любов'ю і кажемо, просто кажемо, брат, ти мене обідав, або сестра, ти поступила неправильно, ти сказала, або твій поступок. Не носіть зла цього.
І апостол Павло каже, не платіть злом за зло. Це до добра не доводить. Хай Бог благословить нас, щоб нам бути мудрими. І далі пише, дбайте про добро один для одного і для всіх. Все те, що я маю сказати, думка, яка прийшла в моє серце, щоб сказати або щось зробити. В кінечному результаті, чи це буде на добро для цієї людини і добро для всієї церкви. Ми маємо завжди, брати і сестри, завжди забігати наперед. Я хочу сказати, я хочу так зробити. Ми забігаємо наперед і починаємо аналізувати, що з того буде. Скільки добра, скільки благословіння прийде від того, що я хочу зробити так або сказати так. 16-й, завжди радійте, ці всі місця ми дуже часто чуємо, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі, це дуже часто ми чуємо, я про це говорити не буду. І от тут 19 і 22 вірш. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуйте, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Духа не вгашайте, Духа Святого. Брати і сестри, що сьогодні відбувається з моїм духом? Скільки Духа Божого є сьогодні всередині мене? Духа не вгашайте, це правильно живіть. Знаєте, є дріб'язкові речі, які сьогодні глушать або засмучують Духа Святого. Апостол Павло пише до Єфесян і каже, не засмучуйте Духа Святого. І один із моментів – сміхотворство. Ви знаєте, сьогодні такі є безобідні речі, як YouTube, Instagram, Facebook. Знаєте, ці порою речі, вони засмучують Духа Святого. Фільми, мультики і так далі. І апостол Павло каже про те, що не вгашайте Духа Святого, а в якійсь мірі навпаки, ви маєте той Дух Святий, який є всередині нас, ми його маємо возогрівати, ми маємо задаватися питанням, Бог, що мені робити, як мені жити, щоб тебе всередині мене було більше. Є речі безобідні, але після тих речей нам не хочеться молитися. Але якщо ми молимося, то наша молитва суха і просто формальна.
І ми сьогодні, як церква п'ятидесятників, ми, і це саме перше говорю до себе, ми маємо сповнятися Духом Святим. Ми маємо переживати Бога, Божого Духа не тільки на зібранні, тоді, коли ми схиляємо коліна вдома, ми маємо наповнятися цим Духом. Але коли я дивлюся на те, що говорить апостол Павел, коли ми свою позицію поставимо правильно, коли я шаную тих, хто служить в церкві, коли я пильную за своїми устами, коли я правильно дивлюся на мого ближнього, коли я довго терплю, коли я люблю, коли я поважаю, тоді простіше переживати Бога, сповнятися Духом Святим. Не гордуйте пророцтвами, усе досліджуйте, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Я пам'ятаю, коли років 5 назад приїжджав до нас Веремчук, і він проповідував на цю тему «Стережіться лихого в усякому вигляді». І я підійшовши до нього і кажу, наскільки у вас була така, сконцентрована проповідь. В ньому було дуже багато прикладів, і він так все по полочках роз'яснював. Я сьогодні дивлюся і думаю, Бог, ти говориш до мене, до всіх нас, стережіться лихого в усякому вигляді. На сьогоднішній день погане або недобре, або демонське, воно може бути заховане в добрих речах. Людина, яка настроєна, яка хоче добра, яка хоче вроді благословіння, вона, коли не попильнує, може впасти. Стережіться лихого в усякому вигляді. Брати і сестри, є багато речей, є багато ситуацій, різних моментів, коли ми можемо не підозрювати і просто сприймати інформацію і думати, що це добре, а це може бути прокляття, а в цьому не може бути благословіння, це може мені нашкодити. Кожного разу, брати і сестри, ми маємо пильнувати. На зібранні сидимо, слухаємо проповідь, ми пильнуємо. Ми не просто все з'їдаємо, коли ми слухаємо проповідника, знаєте, і апостол Павел говорить про пророцтва, не гордуйте пророцтвами, але усе досліджуйте. Я пам'ятаю, коли почалася війна, і ми всі пам'ятаємо, скільки пророцтв було різних. Ще рік, ще півроку. Будете сіяти в війні, будете жати в мирі, не буде вже війни.
І люди брали ці пророцтва, пересилали по вайберах, розсилали, надіялись, думали про те, що це закінчиться, або це буде так чи інакше. Апостол Павло каже, не гордуйте пророцтвами, але усе досліджуйте. Позиція нашої церкви має бути усе досліджувати. Я все перевіряю стосовно Божого Слова. Коли пророк сьогодні пророчествує мені і каже, так говорить Господь, і він сьогодні попророчествував, я дивлюся, ввечері виконалось, я їду завтра до того пророка. Він каже, так говорить Господь, а Господь каже, я там нічого не казав. Коли ми сиділи на братерській, і один із братів, у нас була тема, каже, можливо, нам треба поїхати до пророка, щоб понуждатися, щоб Бог сказав, щоб Бог відкрив, показав. І один із братів каже, треба їхати до перевіреного пророка. Брати і сестри, це насущні сьогодні теми для нас, християн. Є проблема в тому, що слухаючи пророцтво, слухаючи проповіді, читаючи Біблію, не розсуждаючи, не роздумуючи, ми його приймаємо, ми починаємо класти на ньому основу, і ми починаємо віддалятися від Бога, віддалятися від істини. Ти вроді слухаєш пророчество, ти вроді слухаєш проповідника. Стережіться лихого в усякому вигляді. І коли я сьогодні задаю питання, добре проповідувати? Добре. От собі кажу, добре проповідником бути в Лищах? Добре. Ти набагато більше читаєш Біблії, ти виходиш, ти служиш, але є небезпека. В моєму проповідуванні може бути біда, коли я відкрив Біблію і неправильно зрозумів текст Біблії. Я виходжу, я проповідую, я вчу людей. І дехтось із людей починає розуміти так, як я проповідую. І приходить момент, я стою перед Богом, і я маю відповідати, ти хотів добра. Бережіться лихого в усякому вигляді, і перед тим апостол Павло каже, усе досліджуйте. Я знаю те, що ми слухаємо проповідників. І добре, і для наших проповідників я казав, слухайте проповідників різних, досліджуйте, слухайте, думайте, дивіться, як вони проповідують, як подають інформацію, як подають слово. Є моменти, коли ми беремо якихось 5 проповідників і починаємо їх слухати. Ми слухаємо, воно заходить, ми сприймаємо, ми кормимося від того. Ми перевіряємо щось із Біблією, ми готуємо теми, ми дивимося, що цей проповідник, в принципі, так думає, як я, але приходить завтра.
І цей проповідник починає говорити від імені Бога, протилежне Богу, і ця інформація не від Бога, а з преісподні, а ти просто 10 років слухав цього проповідника, і ти починаєш ковтати і казати, цей проповідник або ця людина, через неї говорив Бог, а через неї вже Бог не говорить. І тому апостол Павло каже, усе досліджуйтесь, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. Дорога церква, кожен, хто виходить із-за нашої кафедри, ми маємо фільтрувати, ми маємо думати, ми маємо вникати. Ми не маємо просто все ковтати, ми маємо все перевіряти. Знаєте, є різні моменти, я не хочу багато говорити, але зовсім недавно, місяць назад, до мене прийшла думка, я мав прийняти одне рішення. І так, знаєте, 50 на 50, прийняти чи не прийняти, зробити так або зробити так. Я почав думати, і знаєте, коли я не знаю, що робити, я відкладаю його в довгий ящик чи глибокий ящик. І ви знаєте, проходить тиждень, може півтора, і складається одна ситуація. І я тепер дивлюся на це рішення, яке я хотів прийняти, вже 60 на 40. Ця ситуація, вона вплинула на те, що я думаю, що я буду приймати отаке рішення. Проходить ще тиждень. Знову в моєму житті складаються обставини. І в мене вже 80 на 20. Не 100 на 0, а 80 на 20. І я думаю, все-таки, напевно, мені треба зробити отак і прийняти таке рішення. І одного вечора я лягаю спати і думаю, Біблія говорить, не спить і не дрімає хранящий Ізраїля, да? Але ще є хтось, хто не спить. Це сатана, який може щось зробити або показувати мені. І ти вже можеш нахилятися в одну чи в другу сторону. І ти хочеш доброго. Ти хочеш доброго, я хочу доброго. Ми всі хочемо доброго. Але потрібно пильнувати, потрібно стояти на сторожі. Всі батьки люблять дітей. Але в нашій любові може бути небезпека, ми з нашої дитини можемо зробити цяцю. Стережіться лихого в усякому вигляді. І абсолютно в усьому воно десь дуже близько йде. Ви знаєте, вчитися і навчатися в духовній семінарії – це дуже благословенно і дуже добре. Я ні жодного разу не пожалів про те, що я пішов вчитися. Але ви знаєте, коли ти вивчишся, коли в тебе є диплом, який на міжнародному рівні вже рахується, це добре, добре, але стережися, щоб гордість не прийшла до тебе. Є люди духовні, є люди, які читають Біблію кожен день, які стараються жити свято, і Біблія каже, не будь занадто святим або справедливим. Да? Тут теж є небезпека, коли ти хочеш бути духовним, коли ти хочеш бути правильним, то стережися, тому що теж приходять моменти, що з духовними є проблема.
Ти вже себе вважаєш настільки духовним, настільки святим. І я коли дивлюся на всі ці речі, так близько, так близько в добрих речах може бути щось недобре. І коли ти приходиш в церкву, там, де здавалося всі діти Божі, там, де славиться Бог, коли ти не пильнуєш, ти можеш тут грішити. Ти дивишся на брата і судиш, неправильно одітий, неправильно сказав, неправильно подивився. Стережіться лихого в усякому вигляді. Стережіться, бережіть себе, пильнуйте за собою, щоб не виріс ніякий гіркий корінь, коли в наше серце приходять різні-різні думки, звідки вони приходять. Я дивлюся на Ісуса Христа, який показує на фарисеїв і каже, подивіться на цих людей. Вони всередині повні кісток. Це люди лукаві. Це люди, які моляться про людське око. Він засуджує їх, він каже їм, що ви гроби покрашені. А потім він обходить і каже, подивіться знову на фарисеїв. Отак, як вони говорять, ви так робіть. А так, як вони живуть, не живіть. Коли ми дивимося на людей, брати і сестри, через деяких говорить до нас Бог. І ми маємо це взяти. Коли я дивлюся на Валаама, закінчую, який йде, в нього перед тим було Боже Слово, він йде проклинати народ, їде на цій худобині, і там вона його притискає один раз, другий раз. І коли він вже взяв палку і хотів її там вбити, вона починає до нього говорити. І мене завжди дивувало про те, що пророк Божий починає вести бесіду з твариною. Вона каже, за що ти мене б'єш? А він починає відповідати. Я собі думаю, якби будь з ким з нас сталося така, от у нас є там домашні тварини, там, зайшов в хлів і корова починає говорити до тебе. Андрій, ти неправильно проповідуєш в церкві, да? А я би питав, чого ти так думаєш? У мене, напевно, би челюсть впала, очі були би квадратні такі. Наскільки людина переконана в тому, що вона правильно рухається, що вже навіть не замічає, що до неї говорить ця тварина. Брати і сестри, якщо на другий день Валаам підійшов до цієї тварини, почав гладити і казати, давай, ну кажи мені, куди мені йти? Що мені робити? Оказується, Бог може використати тварину один раз, щоб заговорити до тебе, і послання це було від Бога, щоб зупинити, щоб показати.
Брати і сестри, є моменти, коли один раз Бог говорить до нас через такі обставини, які ми ніколи не думали, що Бог буде говорити до нас. І Біблія відкриває, що многократно і многообразно Бог говорить до нас. Є проповідники, є люди. Є прості люди, члени церкви, яким Бог вкладає в серце, в розум підійти і тобі щось сказати, а ти маєш пильнувати, тому що це слово сам заклав Бог, і це слово, воно є досить важливе в твоєму житті, і ти маєш його прийняти. Ти маєш його прийняти, і тому ми завжди, абсолютно всі маємо бути насторожі, коли захоче до мене говорити Бог. Коли захоче, тоді прийде і скаже. А моя задача пильнувати, стояти насторожі. Хай Бог всіх нас благословить, поможе нам усе досліджувати, і просто досліджувати, і читати Біблію, і слухати проповідників, і все аналізувати, і все промалювати. Бог, я так розумію. Я стою зараз у своїй потаємній кімнаті, я так розумію. Я хочу, щоб ти відкривав, щоб ти показував. Я не хочу неправильно йти, я не хочу наробити біди. Ми зараз будемо молитися перед нашим зібранням. Вибачаю, що так довго часу зайняв. Попросимо благословіння на це зібрання, щоб Бог благословляв наші вуха і наші серця кожного разу, коли ми чуємо, щоб ми вміли відкидати те, що не Боже, і те, що Боже, приймати. Щоб ми навчили розрізняти, де говорить Бог, де говорить людина, а де слово прийшло і не від Бога, і не від людини, а з преісподні. Схиляємо коліна, благословляємо це зібрання і один одного. Амінь.